Привіт, хлопці! Сьогодні я вирішив записати цікаве відео, як відрегулювати клапана на мотоциклі Lifan BTR 200. Регулювання здійснюю самостійно, тож приступаємо. Перед нами двигун марки NPC модель 162 FMK-3. Це чотирьохтактний одноциліндровий двоклапаний з повітряним охолодженням двигун з балансвалом. Робочий об'єм 175 см кубічних. Регулювання клапанів треба проводити тільки коли двигун холодний, при температурі від 20 до 30 градусів. Все робитиму згідно інструкції до мотоцикла. Регулювання клапанів можна зробити самостійно і нікого не просити. Для початку відкриємо інструкцію до вашого мотоцикла на сторінці 10. Дивимося таблицю періодичність обслуговування. Перше регулювання – це після 1000 км, друге – 4000 км, третє – 8000 км, наступне 10 і так далі. На своєму мотоциклі я регулював клапана згідно інструкції на перші 1000 км і після 4000 км. З інструменту вам необхідно набір рожкових ключів, торцові ключі, пласкогубці менші і більші, отвертка, щуп, який можна купити в будь-якому автомагазині, монетки, щоб відкрутити оці заглушки на картері, інструкція і тряпочка. Приступаємо. Спочатку знімаємо пластик по обидві сторони мотоцикла. Знімаємо сидіння. Від'єднуємо патрубок пального. Також від'єднуємо конектор датчика рівня пального, який знаходиться під баком. Відкручуємо тут гайку і знімаємо паливний бак. Тепер беремо інструкцію і уважно читаємо. На рисунку зображено маховик і позначку з літерою Т. Маховик треба виставити таким чином, щоб у верхній мертвій точці мітку Т з рисочкою було видно в цьому віконці картера, в якому є маленька рисочка. Треба, щоб ці рисочки збігалися одна напроти одної. В інструкції вказано, що зазори повинні бути 0,05 мм для впускного і випускного клапанів. Також не забуваємо, що регулювання клапанів проводимо на повністю холодному двигуні. Відкручуємо ковпачки на картері двигуна. Для цього я беру звичайну монетку Вкладаю її в тряпочку і отак відкручую. Ось так вона виглядає, враховуючи нинішню якість палива. До речі, хочу показати, я придбав запасну свічку до мотоцикла, аналогічну NGK. Вожу її як запасна, можливо, пізніше колись заміню, десь через 1000 кілометрів. Тепер беремо ключ на 14 і прокручуємо колінчастий вал за годинниковою стрілкою до мітки Т, для того, щоб поршень опинився у верхній мертвій точці. Дивимося, щоб мітка на картері і мітка на колінчастому валі співпадали. Клапана на даному мотоциклі регулюються одночасно, що впускний, що випускний. Беремо щуп товщиною 0,05 мм і заводимо в клапан і заміряємо. Щуп повинен ходити легко і ніякого люфту не повинно бути. Отак. Щоб ні туго, ні слабо. Для того, щоб відрегулювати клапан, необхідно взяти ключ на 10, відкрутити цю гайку. Далі підкручуємо ось оцей болт. Трішки зажимаємо його або відпускаємо. І одночасно проводимо щупом, змінюючи зазор.
І зажимаємо гаєчку. Тут дуже тісно, важко підлізти. Контргайку слід зажимати не дуже сильно, легенько, щоб не зірвати різьбу. Перевіряємо. Щуп ходить легко. Коли витягуємо щуп, є невеликий люфт. Заводимо щуп, люфт відсутній. Щуп ходить легко. Те ж саме робимо з впускним клапаном. Зазор тут також 0,05 мм. Заводимо щуп і заміряємо. Тут трішки не дуже зручно, але все одно треба робити. От. Щуп ходить легко. Відчувається невелике тертя, але головне, щоб не дуже туго і не дуже слабо. Цей клапан налаштований правильно. Тепер можна вважати, що клапана відрегульовані. Але є ще такий невеликий момент, зараз я поясню детальніше. Дивимося в інструкції. Тут вказано, що коли ми регулюємо клапана і виставляємо верхню мертву точку колінчастого вала, колінчастий вал може попасти в таке положення, коли два клапана частково перекриті. Вони не закриті, а частково перекриті. Тому, якщо вони зажаті, необхідно прокрутити колінчастий вал ще на 360 градусів. Ось зараз ми перевіримо це. Беремо ключ і прокручуємо на 360 градусів.
І заміряємо щупом зазор. Ні, щуп не заходить. Клапана зажаті. Тому я хочу сказати, що тут нема нічого поганого. Просто беремо і прокручуємо колінвал ще раз на 360 градусів. Щуп не хоче заходити. Зажаті клапана. А тепер знову беремо і прокручуємо колінвал на 360 градусів. Обережно, щоб не пропустити мітку. І потихеньку. Тепер беремо щуп і перевіряємо зазор. Отак. Щуп гарно заходить. Такий самий зазор, як і ми виставляли. Те ж саме і з впускним клапаном. Видно на відео невеликий люфт. Отже, тепер все ставлю на місце, кришечки, свічку, ковпачки і складаю мотоцикл.
На цьому буду завершувати. Сподіваюся, відео було корисним і цікавим. Спасибі, що подивилися. Підписуйтеся. До нових зустрічей на каналі.